Привіт, друзі! Сьогодні хотіла би вам показати один магазин нашої українки в Швеції, в Стокгольмі, здається. Магазин називається Hortview. Є банер, є багато продажів, більше вісімсот. Це магазин, де виключно зображення звірів і птахів, і вони всі в одному стилі, дуже гарні, дуже прям такі теплі. Мені всі вони без виключення подобаються. Деякі такі більш яскраві, деякі більш приглушені, але все одно дуже гарні картини. Багато хороших позитивних відгуків. Картини, які продались, вона не перемальовує по новій. Отже, це все оригінали в єдиному екземплярі. Давайте заглянемо на один лістинг. Ось таке гарне оленятко, жовто-блакитне, тому воно мені і сподобалося. Дивимося, що це за продукт. Покупець залишив чотири зірочки, тому що не усвідомлював, наскільки невеличка картина, поки вона її чи він її не отримав. Тому я в назві пишу завжди розміри, для того, щоб уникнути подібних ситуацій. Давайте глянемо на опис лістинга, де е, пишеться, що це взагалі описується продукт, має би, мав би описуватися продукт. Отже, це розміри ми вказуємо, технічна інформація, як я кажу, в першому параграфі, в другому е, опис якостей продукту, потім нотатка, що може відрізнятись колір, і дуже важливий нюанс – посилання на магазин, а краще на секцію робити окреме посилання і на магазин.
Я теж планую це робити, тому зніму ще окреме відео, як правильніше оформляти описи в своїх лістингах. Ідемо далі. В лістинга є відео, давайте заглянемо, подивимося, що там. Гарно з назвою, так, і з бренд, брендингом магазину. Отже, можна і такі речі робити. Поверта... Масштаб з рукою показує, якого розміру картина. І зірочки, ну, в принципі, приємно і гарно. Давайте подивимося на фотографії, ось так з мольбертом, з якимись предметами на фоні, без предметів. І е, єдине, що я не бачу тут фотографії, яка робота ззаду. Але це таке, це нюанси. Дуже радію, коли бачу гарні магазини українців в інтернеті. Пишіть в коментарях, чи ви б хотіли побачити інтерв'ю з Іриною. Я її вже написала на Етсі, цікаво, чи вона мені відповість. Ну і до наступних відео.